Шановні колеги, ми розпочинаємо останній на сьогодні прес-брифінг. Будемо говорити на тему «Непрозора державна тарифна політика, аналіз та пропозиції». Нашим спікером буде Олег Гончаренко, координатор громадської організації «Уряд другої думки». Прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Дякую за вашу присутність. Сьогодні ми поговоримо коротко про тарифи. Чому уряд другої думки вирішив поговорити саме про це питання сьогодні? У нас викликає занепокоєння дві речі, які зараз виникли. Перше – це те, що наші громадяни отримали перші рахунки з тарифами. І друге занепокоєння – те, що зараз відбувається риторика у стінах Верховної Ради з приводу тарифів і що треба з ними робити. Ми хочемо сказати, що, по-перше, тарифи мають формувати не уряд, не парламент, а ринок. І ми саме за ринкову економіку. Тому, якщо ми кажемо, що тарифи на газ мають бути зменшені, знижені якимось чином, це все буде вести нас назад, як це було при Януковичі, і коли мільярди доларів, і це десятки мільярдів гривень, кралися у кишені олігархів. Сьогодні дуже проста схема. Ми бачимо тарифи Нафтогазу, вони поділені на три рівні. Перший рівень – це 3 тисячі гривень за тисячу кубометрів, 3600 і 7200. 7200 – це найвищий ринковий тариф, який є в Україні. На простому прикладі простої бабушки з села в одній із областей України ми бачимо, що цей тариф набагато нижчий, ніж той, який зараз отримують люди. Давайте подивимось на приклад того, що в квитанції за 100 кубометрів вартість цього газу складає 900 гривень. Тобто ми маємо ціну 9 тисяч гривень. І тут виникає одне просте запитання. Якщо така бабушка має отримувати газ за 3 тисячі гривень, а вона отримала його за 9 тисяч гривень, куди йде різниця у 6 тисяч гривень? І це приклад одного маленького будинку. А тепер помножте на кількість таких будівель, а це декілька мільйонів, і ви отримуєте величезну цифру у декілька мільярдів гривень, яка невідомо куди йдеться. Друге, щодо ціни газу, яка має встановлюватись і парламентом, і ми знаємо, що сьогодні парламент мав розглядати деякі закони, які мають зменшити ціну на газ. Так, ми згодні, що рента на газовидобування може бути зменшена, і це зменшить ціну на газ. Але давайте подивимось на риторику, яка полягає в тому, що вітчизняний газ, який виробляється в Україні, він має бути набагато дешевше, ніж той газ, який ми купуємо в Україні.
Ви знаєте що? Така система вже була. До чого вона привела, я казав на початку нашої зустрічі. Така схема веде до того, що всі ці пільгові ціни будуть дуже добре освоєні нашими олігархами. І ця різниця, яка вже і зараз існує, я вам приводив приклад, у 6 тисяч гривень на тисячі кубометрів, буде кластися у кармани. У нас є з цього приводу декілька пропозицій. Перше. Якщо парламент хоче прозорості ціни, вони мають законодавчо затвердити склад спеціальної аудиторської команди, яка має проаналізувати корупційну складову і непрозорість складання цін на газ. Після цього ми можемо рухатись у напрямку номер два. Два – це зменшення монополізму на цьому ринку. Що тут відбувається? У нас облгази поділені між декількома олігархами. Нам треба зробити на законодавчому рівні, щоб жоден олігарх не мав більше 10% в облгазах. До чого це призведе? Це призведе дуже до простого, до демонополізації ринку і до того, що ціна буде ринковою. Що це означає для пересічних громадян? Те, що ціна не буде навіть 7200, а вона може бути нижчою, тому що зараз ринкова світова ціна у Європі це приблизно $250 за тисячу кубометрів. Множимо на сьогоднішній курс, це більше 5 тисяч гривень. Добре, додаємо НДС 6 тисяч гривень, але навіть не 7200. Друге, тобто третє, коли ми поборемося з антимонополією і з корупцією в цих сферах, ми отримаємо зниження ціни. І третя пропозиція. Кошти, які заробляє «Нафтогаз» і які платяться як прибуток цієї компанії, мають бути спрямовані у бюджет. І ми вже про це казали декілька місяців назад, що саме з цього пулу грошей, які отримуються як прибуток, незахищені верстви населення мають бути захищені. Тобто така бабушка має отримувати допомогу від держави. Але тут виникає дуже цікава ситуація. Наш уряд каже, що у нас є субсидії, їх дуже легко оформити. На прикладі цього ж домогосподарства ми знаємо, що ця бабушка, якій більше 70 років, треба їхати за субсидією у обласне місто. Вибачте, як літня людина може це зробити? І вона не отримує цю субсидію. Але давайте подивимося на розмір цієї субсидії – це 50 гривень. І ця субсидія розраховується на кількість квадратних метрів цієї будівлі. Але давайте дивитися прозоро. І якщо ми можемо зменшити пенсію нашим пенсіонерам, які працюють автоматично, то чому наш уряд автоматично не може розподіляти той прибуток, який заробляє «Нафтогаз», має заробляти, для таких незахищених верств населення? І захист 50 гривень – це не та сума, яка зараз враховує той рост тарифів, який зараз відбувся.
Це наш короткий меседж, який ми хочемо донести саме сьогодні, тому що вже перший місяць люди отримали такі рахунки, які вони не будуть платити. Ми хочемо привернути увагу уряду і парламенту, що за декілька місяців ці ринкові тарифи, які зараз створилися, непрозорі і монопольні, вони призведуть до стагнації економіки, тому що неплатежі, які будуть масово відбуватися по Україні, призведуть до того, що Нафтогаз, який раніше підтримувався державою, буде і так далі підтримуватись. Нам потрібні інші механізми, які дозволять розвивати економіку таким чином, що наші громадяни зможуть отримувати гідну заробітну платню для того, щоб утримувати ці тарифи. Дякую за увагу.
Дуже дякую, пане Олеже. Чи є запитання? Тоді запитання буде в мене. Скажіть, будь ласка, чи співпрацюєте ви, перш за все, з іншими громадськими організаціями, які займаються цим питанням? І друге, чи подавали ви свої пропозиції до уряду чи до антимонопольного комітету?
Ну, якщо ви знаєте, я почну з останнього пункту – антимонопольний комітет. Тільки нещодавно, декілька тижнів назад, у нас з'явився голова антимонопольного комітету після майже року відсутності як такової посади в цьому комітеті. Наші пропозиції були подані і в адміністрацію президента, і в парламент головам фракцій. Є деякі голови, з якими ми співпрацюємо, які розуміють нагальність цієї потреби. Але ми хочемо загострити нашу увагу на тому, що багато людей в Україні кажуть правильні речі. І те, що зараз відбувається, наприклад, в «Нафтогазі», вони роблять правильну реформу, ми її підтримуємо. І ціна на газ не має бути трирівнева, яка вона зараз є. Вона має бути одного рівня, ринкова. І сьогодні вона буде 7200, завтра буде 5600, а може буде там 10 тисяч гривень. Але це має визначати ринок. Але, як ми бачимо, ринок – це найефективніша система. А уряд має заохочувати такі речі, щоб відбувалася конкуренція і енергоефективність, яка дозволить нам зменшити обсяги того газу, яке використовує наше населення.
Зрозуміло, дуже дякую. Якщо немає більше уточнень від залу, то ще раз вам дуже дякуємо. Бажаємо успіхів в тому, аби привести тарифи всі до норми. І сподіваємося, що у вас вийде таки достукатися до Нафтогазу і взагалі до уряду і до влади.
Ми також сподіваємося. <laughs> Нафтогаз робить правильно, ще раз хочу підкреслити.
Добре, ну тоді успіхів Нафтогазу.
Дякую.
<laughs> Дуже дякуємо.
З точки зору реформ, я не знаю, що там відбувається з точки зору структури витрат, але те, що вони роблять з приводу реформ, це правильний шлях до того, щоб ми отримали ринкову систему в Україні.
Ага.
Ще раз дякую.
Так, дуже дякуємо. На цьому будемо завершувати брифінг.